Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Мокне земля, дощ пролива. Малята, коли це буває? Так, це буває восени. Молодці, ви здогадались. Сьогоднішнє наше заняття буде про осінь. Осінь – одна із чотирьох пір року. Осіннє сонце опускається нижче, тому земна поверхня прогрівається менше. Тому восени стає холодніше. У нашій осені є три синочка. Давайте пригадаємо. Перший місяць – це вересень. Так, молодці, це вересень. Другий місяць – це у нас що? Жовтень, малята. Ну а третій місяць у нас листопад. Так, осінь має 3 місяці – вересень, жовтень та листопад. Бачите, малята, зараз саме на дворі жовтень, середина осені, де осінь розфарбовує листочки у різні кольори. Але перший місяць осені у нас був вересень, коли цвіла квітка верес, тому і називається перший місяць. Дні стають коротшими, а саме 23 вересня день і ніч зрівнялися. Це називається днем осіннього рівнодення. Повітря стає прохолоднішим, іноді йде дощик. Ранком на землю опускається густий туман. Птахи починають збиратись у теплі краї, а в лісі повно грибів. Тварини роблять запаси на зиму. Птахи в цей час клином відлітають у теплі краї. Птахам в цей час нема чим живитися. Люди збирають врожай на городах. В жовтні вже починають жовтіти листочки. Ну а саме в листопаді вони опадають. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти гру. Гра називається «З якого дерева листочок?». Я буду показувати тобі листочок, а ти маєш здогадатися. 1, 2, 3, почали. З якого дерева оцей листок? Поміркуй, подумай.
Здогадався? Це листок з дуба впав, тобто дубовий листочок. А з якого дерева, подумай, це листочок? Поміркуй. Здогадався? Це листочок у нас впав з берези, тобто березовий листочок. А зараз подумай, поміркуй, з якого дерева оце листочок. Здогадався? Так, це листочок у нас впав з каштана. Молодець, впорався гарно з завданням. Ну, а зараз поміркуй, з якого дерева це листочок. Здогадався? Це листочок з могутнього клену. Молодець. А зараз поміркуй, будь ласка, з якого дерева саме оцей листочок. Здогадався? Це листочок у нас із вільхи. Як ви гарно впорались з усім завданнями. Малята, ви добре знаєте, з якого дерева у нас опадають листочки. Малята, а от зараз ми перевіримо, як ви запам'ятали ознаки осені. Нам в цьому допоможе паучок. Він хоче з вами пограти в гру. В нього є дві кнопочки. Якщо одна кнопочка засвітиться зеленим кольором, це буде правильно, відповідь так. Ну а якщо кнопочка засвітиться червоним кольором, то треба буде ще поміркувати.
Розповідь була про літо? Ні. Про осінь? Так. Восени ранки холодніші, ніж улітку? Так. На початку осені вранці бувають тумани? Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах? Ні. Перелітні птахи починають збиратися до вирію? Так.
Які ви розумники, гарно справилися. Я сподіваюсь, що вам сподобалося наше заняття про осінь. А тепер ви можете розповісти своїм батькам, які зміни в природі відбуваються восени. До нових зустрічей, друзі! Бувайте!